Продається трикімнатна квартира у п'ятсот двадцять другому мікрорайоні Салтівка, метро Студентська. Поруч усе необхідне для життя: транспортна розв'язка, два метро, трамвай, маршрутки, інфраструктура, Т Р Ц та школи, дитячі садки, зелена зона з річкою. Залишається уся необхідна техніка та меблі для життя: кондиціонер, духовка, варочна поверхня, пральна машина, дводіапазонний електролічильник, бойлер, телевізор, два дивани, двоспальне ліжко, тумбочки, столи, стільці. Квартира з переплануванням, зручна та з сучасним свіжим ремонтом. Два балкони оздоблені вагонкою. На одному балконі шкафа кладова, інший балкон перебудований у кабінет. Використовується для віддаленої роботи, має підлогу з підігрівом. Східна сторона фасаду квартири утеплена якісним утеплювачем. Сусіди зверху та знизу також утеплили, що забезпечує теплоту та затишок в оселі. Встановлена надмірна кількість батарейних секцій в залі. В квартирі взимку дуже тепло. В під'їзді був зроблений ремонт у двадцятому році, стіни поштукатурені, пофарбовані, встановлена нова кабіна ліфта. Сусіди порядні та тихі. Запрошуємо на перегляд, можлива продаж за сертифікатом.